Спорт взагалі потрібний людям для того, щоб якось і самостверджуватися, і розвиватися. Потрібно тільки вибрати той вид спорту, який тобі найбільше підходить до твоїх здібностей фізичних, фізіологічних, психологічних.
Так говорить тренер сумчанок Оксани Поладич та Галини Олексієнка. Спортсменки для себе вибрали важку атлетику. Нещодавно на Кубку України з важкої атлетики в Ужгороді Оксана, яка виступає у ваговій категорії до 71 кг, виконала норматив майстра спорту України. Говорить, для неї штанга – це частина її життя.
Це життя, це спорт, це якісь цілі.
До важкої атлетики перепробувала різні види спорту, а зупинилась у важкоатлетичній залі.
До важкої атлетики я займалась дуже багато чим, але прийшовши сюди, я відчула, що це моє, мені це подобається, і мені б хотілося в подальшому тут працювати і якби займатися цим ділом.
Говорить, коли підходить до штанги, відчуває страх, який зникає, коли вага взята.
Це щось цікаве, це невідоме. Коли ти вже її відриваєш, підіймаєш, це емоції і далі, як би мовити, невісомость така.
Коли береш вагу, це найщаслива мить, в принципі. Заради цього ми, мабуть, і тренуємося, тому що коли ти її піднімаєш, ти якби преодоліваєш оце зусилля якісь, і ти такий драйв отримуєш, що ти це зміг.
У Ужгороді Галина Олексієнко у вазі до 64 кілограмів посіла третє місце. У 2009 році вона була чемпіонкою Європи серед юніорів. Сьогодні у повсякденному житті викладачка, кандидатка фізико-математичних наук. Нам розповіла, як дійшла до бронзи кубкового турніру.
Ми навіть не сподівалися, що буде четверте, ми сподівалися, там п'яте, шосте буде, але там добре виступили і отримали третє місце. Ну, є, звісно, перспективи і перше, і друге місце, але треба ще трошки додати результату.
Зараз дівчата продовжують тренування. Вони готуються до чемпіонату України, який у травні відбудеться у Кам'янець-Подільському. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.